Перед вами одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На аверсі монети зображені гілки калини. Так, от вони по контуру йдуть. Далі внизу отакі цяточки — це китиці калини. Нам нужна сьома і восьма китиця, по якій ціниться монета ця. Підрахунок ведеться з верхушки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Сьома і восьма нам цікава. Коли черенок із гілочки впирається в перву ягодку на сьомій, восьмій китиці, то ця монета буде коштувати до сімсот п'ятдесяти гривень, двадцять шість доларів, тисяча шістсот рублів. Добре розглядається от в таку лупу із-під фонарика. Ось цей фонарик. Є і другі варіанти, другі разновиди. Ну, про це пізніше. Так що шукайте, находьте. Одна копійка може коштувати, якщо даний різновид знайти, до сімсот п'ятдесяти гривень. І повторюю, цікавить тільки дві, дві китички, сьома і восьма. От і все.